Буде такий добротно, легенько для гарного початку дня.
Вітаю, шановні друзі, доброго дня. Дуже прекрасний настрій. Я думаю, що сьогодні на цій виставковій площі ми побачимо багато новинок, багато цікавих рішень, здобутків і перспектив. Хочу підкреслити, що аграрний сектор для нашої держави є стратегічно важливим і демонструє сьогодні успіхи. Я глибоко переконаний в тому, що Україна буде стверджуватись як світовий лідер виробництва аграрної продукції. У нас є багато завдань з вами спільних, і хочу підкреслити, що для уряду аграрний сектор є надзвичайно важливим, тому сьогодні ми з вами є абсолютними однодумцями у тому, щоб збільшувати інвестиції в сектор, розробити ефективну систему підтримки і особливо підтримки невеликих фермерських господарств. Нам треба розширювати спектр виробленої продукції, покращувати якість, і що дуже важливо, ми маємо переходити для більш, до більш глибокої переробки сільгосппродукції. Це нові робочі місця, це наша перспектива. Ми є світовими лідерами і маємо там залишатись. Але глибоко переконаний у тому, що ми маємо збільшувати продуктивність, ми маємо збільшувати наші врожаї, ми маємо запроваджувати новітні технології, які дозволять нам утримувати лідерські позиції. Я розумію сьогодні, що в аграрному секторі є багато проблем, але ми з вами є для того, щоб ці проблеми вирішувати. Тому сьогодні хочу подякувати кожному, хто працює на ниві аграрної. Хочу подякувати вам за, за те, що ви в такий нелегкий час утримуєте лідируючі позиції. І хочу запевнити вас у тому, що питання розвитку аграрного сектору є одним із самих важливих пріоритетів для роботи нового уряду. Хочу побажати вам успіхів, хочу побажати вам перспектив і хочу побажати, щоб сьогоднішній день привіз, приніс вам щось таке нове, що зробить з вас по-справжньому успішними і в майбутньому. Добра, здоров'я, успіхів і гарного дня. Дякую, колеги.
Доброго ранку всім. Виставка дві тисячі шістнадцять, і у нас великий банер «Україна – аграрна країна». Аби п'ятнадцять-двадцять років назад ми це сказали, чесно кажучи, це була би просто посмішка і на рівні держави, і серед нас усіх. Сьогодні це абсолютно беззаперечний факт. Мені дуже хочеться, щоб дуже через короткий проміжок часу ми дуже серйозно і впевнено говорили, що Україна не просто аграрна держава, а успішна аграрна держава з успішними учасниками ринку. З усіма. Не тільки з великими, не тільки з тими, хто Має більшу потугу, а з тими, хто безпосередньо живе на нашій українській землі, виробляє продукти. Хочеться, щоб, як сьогодні сказав прем'єр, щоб цієї продукції з доданою вартістю, яка виробляється безпосередньо сьогодні на місцях, в селах, було значно більше. Сам факт відкриття цієї виставки прем'єр-міністром України говорить про те, що рівень уваги, рівень цікавості до цього питання надзвичайно великий. Попереду зовсім недалеко кардинальні рішення, які, на мою думку, змінять взагалі систему відносин в галузі і які зроблять її набагато привабливішою і цікавішою для всіх і в Україні, і поза межами України. Ринок вперед!
Пішла в Карпати, файна весна, стежка Карпати, дзвіночок, чи воно так?
Ну, електрифіковано для уходу за садами.
Привіт, привіт, як справи? Все нормально? Повернувся, плату закинув.
Завдяки створенню спеціального електронного обладнання по управлінню, вона дозволяє без трактора в самохідному варіанті рухати вперед, назад, півтори тонни бере грузу яблук, коли люди збирають, зручно зразу на два ряди збирається.
Зараз глибоко роблять, у нас там далі на стенді стоять дискові борони. Зараз ми дуже багато техніки.
Ні, це експорт. Я маю Возите комплектуючі.
А, експорт. Е, ні, ми завозимо метал за кордоном. Лемкен, той же самий Квернеланд, вони беруть трубу е, за кордоном. І та труба має пружинні властивості. Багато є напрямків.
Пройшло навчання, технічне, технічно ви забезпечили, так? Ну, то зараз, якщо наша Верховна Рада підтримає наш законопроект,
Як наша Верховна Рада може не підтримати такий прогресивний законопроект?
Підтримує, тоді все буде.
Свято родині, запашні пампушки з медом на столі, Славну Україну, край звеселя.
Вас вітає Одеська область. Це славетний вінний край.
Це дуже добре. А где Михаил Саакашвили?
Мы его представители.
Ви представляєте?
Самые первые, конечно. Да.
Посмотрим.
Отведать, да, да, пожалуйста.
Доброго дня. Привіт землякам. Доброго дня, шановні колеги. Те, що сьогодні ми бачимо тут, говорить тільки про те, що аграрний сектор України розвивається, в нього є безліч проблем, але потенціал до зростання є надзвичайно великий. Наше головне завдання – створити додану вартість переробки продукції. Ми маємо відійти від сировинного типу економіки і максимально забезпечувати додану вартість в Україні. Це робочі місця і новий якісний продукт. А наше бачення сьогодні полягає в тому, щоб підтримувати в тому числі і маленькі, невеликі фермерські господарства. І ми зараз спільно з міністерством опрацьовуємо пропозиції, які можемо врахувати вже в шістнадцятому році щодо підтримки кожного аграрного виробника невеликих фермерських господарств. Ми зацікавлені в тому, щоб спектр продукції був розширений. Ми зацікавлені в тому, щоб глибина переробки а, зростала, тобто ми виробляли, виробляли кінцевий продукт. І те, що ми бачимо сьогодні тут, подивіться, від машинобудування аграрного до кінцевої продукції споживання, весь комплекс сьогодні виробляє Україна. Нам треба тільки підтримувати його розвиток і зростання. Окрема тема, яка має бути на порядку денному, це е, збільшення потенціалу експортного української продукції, нові ринки, е, які сьогодні фактично є, але поки що не розвинуті з точки зору України. Тому ведення додаткових торгівельних місій, підтримка наших виробників на ринках інших країн. Ми сьогодні більше ста дев'яноста країн постачаємо продукцію, але треба розвивати, без, без, беззаперечно розвивати і обсяги продукції, і кінцеву продукцію, яку ми можемо постачати. Тут є величезний потенціал для економічного зростання. Окрема тема – це тваринництво, птахівництво. Нам треба підтримувати нарощування потужностей. Тут простих відповідей немає, але саме головне – захистити сьогодні нашого власного виробника. Тому наше завдання сьогодні дерегулювати, наскільки можливо, і зменшити тиск будь-яких регулюючих ситуацій на аграрний бізнес. Треба забезпечити нашим аграріям і фермерам впевненість в тому, що вони будуть використати, використовувати землі на середньострокову і довгострокову перспективу, що є надзвичайно важливо. І, беззаперечна підтримка виробника сільськогосподарського дасть можливість нам вийти на новий рівень розвитку аграрного сектору в Україні.